Чому криптовалюта — це не піраміда і не мильна бульбашка? А в наступному відео розкажу, чому люди так вважають. Пояснюю на склянці води, чому це не так. Уявіть собі, ви приходите в інвестиційну компанію і вам кажуть: вклади сто доларів, приведи друзів і заробиш в два рази більше. Що в такій ситуації насправді відбувається? По-перше, тут немає реального продукту і реального прибутку. А значить, весь дохід попереднім інвесторам виплачується із коштів нових. Тобто частину твоїх грошей відбирають і відправляють тим, хто тебе запросив. У сподіванні, що ти запросиш наступного лоха, який профінансує вже твою інвестицію. Тому як тільки приплив нових людей закінчується, піраміда фактично схлопується. Тобто це просто порожня склянка, в якій немає ні води, ні цінності. Це і є фінансова піраміда, яка існує тільки доколи люди вливають в неї гроші. А криптовалюта — це не тільки обіцянка заробітку. Тут є базові технології блокчейнів, тут створюються реальні продукти, і ця галузь має реальний шанс на зростання. Біткоін зайняв свою нішу цифрового золота, цінність якого саме в тому, що всі хочуть в ньому зберігати гроші, готові робити це на багато років і не бояться мінливості курсу. Ефіріум – найпопулярніша платформа для смарт-контрактів. На ній працюють децентралізовані фінанси, ен еф ті-шки і багато різних технологій. А всякі солани, аваланші і так далі забезпечують нам велику кількість транзакцій в секунду з дешевими комісіями. Плюс з кожним роком у нас з'являється ще багато нових додатків, більше користувачів і більше реальних інвестицій в цю нішу. В цьому і полягає ключова різниця. Крипта має реальну цінність, як вода у цій склянці. Питання тільки в тому, чи коштує вода в напівпустому стакані сотень мільярдів доларів. Але про це вже в наступному ролику. А не хочете гадати, де бульбашка, де фінансова піраміда, а де нормальна інвестиція? Ми зібрали огляди на достойні вашої уваги проекти за окремим посиланням. Воно у нас завжди в шапці профілю.